Слава Україні, слава ЗСУ! Як бачите, ми з вами стаємо свідками великих змін не тільки в Україні, а й в усьому світі. Україна і наші союзники зробили дуже і дуже багато. Я б сказав, так багато, що тепер можлива розмова про завершення війни. Наконець-то. Я хочу пояснити, що коли президент Зеленський говорить, що війна закінчиться в 25-му році, то у цих словах треба чути те, що Україна за 3 роки змогла вийти на цей рівень. І хочу згадати план Рашків про Київ за 3 дні, з якого ми тільки посміялися. І теж дуже важливо подякувати нашим Збройним силам України і всьому українському народу, бо вони, не дивлячись ні на що, змогли знищити стільки окупантів, що рашки вже самі злякалися своїх цифр. А що ж ми бачимо зараз? А зараз ми бачимо, що світові гравці хочуть домовитись про Україну без України. Але Зеленський постійно приземляє їх на землю. І на мою думку, і не тільки на мою, а я думаю, що більшість народу України це підтримує, що це наш президент робить правильно. Бо в Україні, на відміну від Російської Федерації, народ впливає на всі важливі рішення і процеси. Як я вже казав, сила України в її народі. У нас з вами. Да, росіянам, звісно, просто. Там як старий фюрер скаже, так і буде. І все влаштовує. Вони все одно скажуть, що перемогли, і неважливо, який буде фінал. Але з нами так не вийде. Наше політичне керівництво бореться на своєму фронті за нашу націю. Про це і говорить Зеленський. Фінальне рішення має бути справедливим, логічним. Не так, щоб через кілька років почалася знову війна. І про території я хочу сказати, що нехай не буде термінового повернення всіх окупованих територій, але не треба про них забувати. Це є наша земля. Зараз ми чуємо, що всі говорять про компроміси, що мають обидві сторони поступитися.
Виходить, що на нас напали, і ми маємо поступатися. Але ж є наші позиції, де не може бути компромісу. Нам треба далі жити, як державі, самостійній, вільній. Тому про компроміс тут уже питання. А для Росії компроміс – це одне. Кількість загарбаних кілометрів нашої території, на які вона претендує. Тому справедливо, напевно, було б говорити у даній ситуації не про компроміс, а про угоду із законом. Зараз для тих, хто не знає, я скажу одну річ, що в законодавстві цивілізованих країн є можливою угода слідства із злодієм, який співпрацює із слідством, для того, щоб зупинити порушення закону у майбутньому. Якщо так дивитися на ситуацію, то вже ясно, що є Україна як жертва агресії, і є російська диктатура, у якої є ядерна зброя, і тому світ вимушений піти на тимчасову угоду, щоб зупинити злочин. Але злодій не перестане ніколи бути злодієм, що дуже важливо. Тому я сподіваюся, що зло буде покарано, а не прощено. Ми не пробачимо вбивства наших людей. Я не знаю, як можна пробачити вбивства простих людей, дітей. Ну, я не знаю. Може, хто знає відповідь на це питання, напишіть у коментарі. Зараз вам скажу новину. Можливо, ви вже чули про те, що держави Балтії від'єднались від енергомережі Російської Федерації. Хочу сказати головне, що будь-яка угода з Російською Федерацією не означає, що світ повернеться у 2022 рік. Є факт, що міжнародний авторитет Росії підірвано. Санкції теж не можуть бути скасовані до повного відшкодування заподіяних збитків. І зрозуміло, що в інтересах Європи мінімум співпраці, яка підсилює російський режим. І якраз сусідам Російської Федерації чудово зрозуміло. І саме тому держави Балтії нарешті від'єднались від енергомережі Російської Федерації. Хочу наголосити вам, Що почала цей процес Україна у тому ж 22-му році. А тепер мають зробити всі країни, які побачили, як Росія використовує енергоресурси, щоб шантажувати весь світ. Тому я вважаю, що усьому світу треба просто ізолюватися від Росії, тоді, напевно, буде спокій. Ну і наостанок традиційний смаколик від пана Порошенка. Хто не бачив, погугліть, почитаєте, узнаєте. Можливо, вам скажу це вперше. Виходить, що гетьмана викрили на спробі використати дружину свою Марину, щоб через суд зняти арешт з його фірм. Мільйонів доларів, елітної нерухомості. Задум, як завжди, геніальний. Ну, як все він може, схематози він може робити чудові. Ну, це так все, як у головного волонтера країни. Так як підозрілі статки видатного кондитера держава може просто конфіскувати. А все це через торгівлю з терористами і крадіжку нафтопродукту разом з Медведчуком. Торгівля з ДНЛ, ЛНР і знаменита труба нафтопроводу, про яку я вже неодноразово говорив. Так от, його дружина Марина, которая Порошенко, вирішила врятувати важко зароблені сімейні статки. Ну і же нельзя сказати крадення, зароблені чесним трудом. І звернулася до Верховного суду з проханням зняти арешт із спільно нажитих заводів-пароходів. Ось така от вигадка від юристів Порошенка. Якщо по статті за державну зраду проходить лише чоловік, навіщо ж втрачати частину спільного нажитого майна? Ну, звісно, все правильно. Гроші Порошенка рахувати вміють, дуже вміють. Треба рятувати те, що можна врятувати. Бабло ж на передвиборчу кампанію просто так ніхто не принесе. Як говорять у народі, що нас може спасти від ревізії? Тільки кража. Так от і Порошенко все робить для того, щоб стати знову президентом і зберегти своє майно, і позакривати всі кримінальні справи, які зараз відкриті на нього і за державну зраду, і за все остальне. Хоча, звісно, в Україні завжди знайдуться шанувальники будь-якого опозиційного геніального полководця, а тут ще плюс талановитого схематозника. Ну, це ж не будемо таїть, воно так і є. Так знайдуться і ті, хто знає справжню ціну його лозунгам і схемам.
До речі, завдяки таким людям триває національний збір підписів за петицію про накладення санкцій проти Петра Порошенка за те, що він є співзасновником проросійської партії регіонів, за те, що в уряді Азарова Януковича лобіював Харківські угоди, за те, що торгував з Російською Федерацією під час війни, і там ще можна перечисляти, труба і все остальне. Тому обирайте, кому вірити, кого слухати, а головне, підтримуйте Збройні Сили України. Шануйте справжніх героїв, бережіть себе, свою родину, бережіть Україну. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!